Як повідомили в управлінні агропромислового розвитку, на цей час вже засіяно 154 тисячі гектарів всіх ярих культур. Проте не всі райони завершили посів гороху та вівса. Посадовці наполегливо рекомендують аграріям збільшувати площі під ярий ячмінь та озиму пшеницю. Таким чином планується примножувати запаси продовольчого зерна.
Картоплі посаджено на сьогодні майже 19 тисяч в області. Значить, йде посів овочів, більше 3,5 тисяч посіяно.
На фоні оголошеної на загальнодержавному рівні мобілізації на аграрні відомства покладено завдання щодо формування продовольчого резерву.
Сьогодні треба провести роботу. Ми надамо вам інформацію, де є в інших районах ця продукція. Значить, проводьте роботу по заключенню договорів, домовленостей, що ця продукція вам буде поставлятися на період той, який вказано в мобілізаційних планах, значить, з інших районів.
Аналіз посівних площ показав, озимина на полях почувається непогано, проте це лише половина виконаної роботи.
Тішитися цим станом не треба, тому що вже дзвонять, звертаються, що робити, падає різко густота, яких заходів далі вживати. Молодці, що провели перше підживлення. Справилися, ми бачимо, як завдяки позитивним температурам інтенсивно почала відростати озимина. Фіксуємо дуже великі прирости щоденні.
Як би погода не сприяла нашим аграріям, а без належного фінансування весняно-польові роботи не провести. Надійна співпраця з банками, підкріплена державними гарантіями – ось те, чого зараз потребують наші хлібороби.
Сьогодні є, будемо казати так, складнощі і з банками, з кредитуванням. Сьогодні в нас є, але ми не бачимо рухів за останні 2 неділі, серйозних рухів стосовно аграрного фонду, який заключає форвардні контракти. Всі банки підтвердили кредитний портфель свій, який в них є. Є в якому банку 60 мільйонів, в якому менше, є в кожному банку окремі свої умови кредитування. Доведіть до сільгоспвиробників, кого є така необхідність і потреба в оформленні кредитів, будь ласка, спрямовуйте в банки.
Поки великі агрохолдинги проводять посівну, дрібні господарства, дачники та селяни теж беруться за обробіток своїх ділянок. Усім, хто потребує садивного матеріалу, департамент агропромислового розвитку рекомендує відвідати сільськогосподарську ярмарку, яка пройде у цю суботу традиційно на Прибузькій.